Присвоєння земельній ділянці кадастрового номеру. Із таким терміном, як кадастровий номер земельної ділянки, часто ніхто в житті не стикається, поки не виникає необхідність у продажу, даруванні, обміні або ще якійсь офіційній операції з нерухомістю, яка знаходиться у нього у володінні. Тут і виникає питання, який кадастровий номер земельної ділянки, на якій знаходиться предмет угоди. Без відповіді на нього операція з нерухомістю не укладається, так як згідно з вимогами законодавства кадастровий номер земельної ділянки визнається одним з найважливіших умов договору. Кадастровий номер земельної ділянки – це унікальний на території України код, який присвоюється кожній земельній ділянці з метою її ідентифікації і залишається незмінним протягом усього часу існування земельної ділянки як єдиного цілого. Кадастрові номери присвоюються земельним ділянкам усіх форм власності. При переході прав на земельну ділянку від одного власника до іншого, кадастровий номер земельної ділянки залишається без змін. Система кадастрової нумерації земельних ділянок є єдиною на всій території України.
Для того, щоб ідентифікувати конкретну земельну ділянку, кожній з них присвоюється кадастровий номер. Він складається з кількох частин. Перша частина – це стосується області, друга – району, а третя вже ідентифікує конкретну земельну ділянку в конкретній місцевості. І е, з цим номером пов'язані вже інша інформація, яка стосується цільового призначення, площі, геодезичних координат, ну і інших характеристик земельної ділянки конкретної. Кадастровий номер потрібен для того, щоб ідентифікувати конкретну земельну ділянку і знаходити її в системі Державного земельного кадастру, тобто в тій інформаційній системі, де міститься інформація про всі земельні ділянки. І основне призначення – це індивідуалізувати земельну ділянку, тобто так, щоб не сплутати її з якоюсь іншою схожою по місцерозташуванню, по координатах земельною ділянкою.
Земельна ділянка – це частина земної поверхні з установленими межами, певним місцем розташування, з визначеними щодо неї правами. При цьому для визначення земельної ділянки як об'єкта цивільних прав її потрібно сформувати. Формування земельної ділянки передбачає визначення її площі, меж та внесення інформації про неї до Державного земельного кадастру. Земельна ділянка вважається сформованою з моменту присвоєння їй кадастрового номера, який присвоюється під час державної реєстрації земельної ділянки. Першим кроком у процесі проведення реєстрації земельної ділянки є подання державному кадастровому реєстратору заяви про державну реєстрацію земельної ділянки. Проте слід розрізняти державну реєстрацію земельної ділянки та державну реєстрацію прав на неї.
Державна реєстрація речових прав на земельні ділянки здійснюється після державної реєстрації земельних ділянок у Державному земельному кадастрі. Державна реєстрація земельних ділянок здійснюється за місцем їх розташування відповідним державним кадастровим реєстратором Держгеокадастру. В Україні із початку земельної реформи постійно змінювався порядок реєстрації земельних ділянок, не проводилась суцільна інвентаризація земель, топографо-геодезичні роботи могли проводитись неякісно, особливо тоді, коли під тиском органів виконавчої влади неодноразово застосовувались різні методи пришвидшення приватизації земель. Наслідок такої політики зрозумілий – це внесення неповних та неточних відомостей про значну кількість ділянок у дані Державного земельного кадастру. Фактично, у земельному кадастрі наразі наявна геопросторова інформація лише стосовно двох третин земельних ділянок держави. Інші з'являтимуться у земельному кадастрі в міру проведення кадастрових зйомок, пов'язаних із фіксацією фактичних меж цих ділянок в натурі на місцевості та присвоєння кадастрових номерів існуючим земельним ділянкам. Для присвоєння ділянці кадастрового номеру треба: крок перший. Розробка і погодження документації із землеустрою. Замовити в землевпорядній організації відповідну документацію із землеустрою щодо формування земельних ділянок, проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок, технічну документацію із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок тощо. Далі землевпорядна організація, зокрема, перше. Виконає кадастрову зйомку меж земельної ділянки. Друге. Виготовить документацію із землеустрою. Третє. Виготовить електронний документ, містить відомості про результати робіт із землеустрою, створить цифровий ікс ем ель файл. Крок другий. Державна реєстрація земельної ділянки. Державна реєстрація земельної ділянки здійснюється під час її формування за результатами складення документації із землеустрою, після її погодження у встановленому порядку та до прийняття рішення про її затвердження органом державної влади або органом місцевого самоврядування, у разі, коли згідно із законом така документація підлягає затвердженню таким органом, шляхом відкриття поземельної книги на таку земельну ділянку. Перше. Заявник має подати державному кадастровому реєстратору Держгеокадастру заяву за формою, встановленою Мінагрополітики, оригінал документації із землеустрою, яка є підставою для формування земельної ділянки, документація із землеустрою, яка є підставою для формування земельної ділянки у формі електронного документа. Заява з доданими документами надається заявником особисто чи уповноваженою ним особою або надсилається поштою цінним листом з описом вкладення та повідомленням про вручення. Друге.
Державний кадастровий реєстратор має протягом чотирнадцяти днів з дня реєстрації заяви здійснити державну реєстрацію земельної ділянки або надати заявнику мотивовану відмову у державній реєстрації. Третє. На підтвердження державної реєстрації земельної ділянки заявнику безоплатно видається витяг з Державного земельного кадастру про земельну ділянку. Державна реєстрація земельної ділянки здійснюється за заявою особи, якій за рішенням органу виконавчої влади, органу місцевого самоврядування надано дозвіл на розроблення документації із землеустрою, що є підставою для формування земельної ділянки при передачі її у власність чи користування із земель державної чи комунальної власності або уповноваженої нею особи. Власника земельної ділянки, користувача земельної ділянки державної чи комунальної власності у разі поділу чи об'єднання раніше сформованих земельних ділянок або уповноваженої ними особи. Органу виконавчої влади, органу місцевого самоврядування у разі формування земельних ділянок відповідно державної чи комунальної власності. Як отримати витяг з Державного земельного кадастру? Витяг з Державного земельного кадастру – це документ, що підтверджує внесення відомостей про земельну ділянку до Державного земельного кадастру та містить дані про площу земельної ділянки, цільове призначення, обмеження у використанні, склад земельних угідь та інші відомості. Витяг з Державного земельного кадастру отримується найчастіше у двох випадках. Безоплатно на підтвердження державної реєстрації земельної ділянки. Як одна з форм надання державним кадастровим реєстратором відомостей з Державного земельного кадастру про земельну ділянку. Вартість п'ять сотих розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Витяг з Державного земельного кадастру про земельну ділянку видається заявнику в день надходження заяви. Отримання витягу з Державного земельного кадастру про земельну ділянку є обов'язковим при вчиненні правочинів щодо земельної ділянки. Зверніть увагу! На публічній кадастровій карті реалізовано електронний сервіс замовлення витягу з Державного земельного кадастру про земельну ділянку. Для замовлення витягу з Державного земельного кадастру необхідно знайти на цьому сервісі необхідну земельну ділянку за кадастровим номером та натиснути «Замовити витяг про земельну ділянку». З початку дві тисячі тринадцятого року кожен бажаючий може перевірити право власності на земельні ділянки в Україні. Відкритий доступ до публічної кадастрової карти дав змогу підвищити прозорість даних про характеристики земельних ділянок. Так, маючи доступ до мережі інтернет, незважаючи на своє місце знаходження, будь-хто може дізнатися, чи вірні відомості про місце розташування, площу, кадастровий номер, цільове призначення, конфігурацію земельних ділянок. Присвоєння кадастрового номера є важливою частиною оформлення права власності людини на землю. Без цієї процедури на сьогодні власник земельної ділянки не зможе її продати, подарувати або відчужити в інший спосіб.